Знаєте, так обридло почувати видавцеву ласку і ставлення до себе як до учня, що за всяку ціну хочеться цього позбутись. Жалівся Валер'ян Підмогильний у своєму листі Євгенові Плужнику тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. І сто років тому, щоб видати книжку, краще було мати знайомства у видавництві, працювати у ньому або принаймні заручитися рекомендаціями. Нічого не нагадує. За таких недружніх до письменників обставин виникла ідея свого видавництва, тобто колективу письменників. Назвали його «Маса», а сам Підмогильний увійшов у правління. За шість років існування тут вийшло всього півсотні назв. Зате які автори: Валер'ян Підмогильний, Павло Тичина, Михайль Семенко, Борис Антоненко-Давидович, Валер'ян Поліщук, Юрій Яновський, Іван Багряний та інші. І хоча зараз усі ці імена широко відомі, на той момент видавництво «Маса», попри назву, було скоріше елітарним і нішевим. Щоправда, це не заважало кожній книжці ставати подією у літературному світі. Їх помічали критики і часом писали дошкульні рецензії. Утім, письменники і самі любили іронізувати з себе. Наприклад, у антологіях гумору і сатири і літературних пародіях. За кілька років і члени редакції, і автори стануть жертвами сталінських репресій, а книжки «Маси» вилучать із бібліотек. Більше про видавництво «Маса» у матеріалі на читомо крапка ком.